Максим повільним кроком прогулювався набережною. Не часто в нього виходило. Ось так, не поспішаючи, прогулятися із сином, подумати, відволіктись від роботи. Зараз Денис згасав попереду на самокаті, а Максим думав про маму. Тетяна Федорівна була його не рідною матір'ю, але він вважав її саме рідною. Майже ніхто з оточуючих не здогадувався, що Максим не її син. Все в нього зараз було. Макс був зобов'язаний саме їй. Колись років 15 тому вона в буквальному значенні цього слова підібрала його на вулиці. Йому було 16 на той момент. Він був дуже добре побитий людьми, у яких вкрав гаманець. На вулиці було вже досить темно, і сподіватися на те, що хтось йому допоможе до ранку, було безглуздо. Тому він просто лежав на холодній землі, намагаючись не рухати, тому що будь-який рух завдавав йому болю. Звідки з'явилася жінка, він не помітив. Просто схилилася над ним і спокійно запитала: «Піднятися зможеш? Чи викликати швидку?» Очі в неї були такі, як його життя, сумні. І Максим на якусь мить просто забув про свій біль. «Спробую, я допоможу тобі». Вона допомогла йому встати. Коли його перестало качати зі сторони в сторону, запитала: «Є куди піти? Чи як?» Він буркнув у відповідь «чи як?». І тоді вони пішли. Максим не знав, куди саме. Тетяна Федорівна привела його додому. Він упав на невеликий диван. Сил більше не було. Вона не питала нічого, хто його так обробив, ні за що. Коли йому полегшало за кілька днів, він став збиратися. «Куди ти? Знову на вулицю?» Він зло зиркнув на неї. «А що, маю вибір?» Вона сумно посміхнулася. «Вибір є завжди. Ну, чи майже завжди. Якщо хочеш, можеш залишитись». Максим скривився. «Я ж вуличний, можу обікрасти». Тетяна Федорівна відповіла: «Ну, значить, тобі те, що вкрадеш, потрібніше, ніж мені». Вона не давила на нього. Вийшла з кімнати, а він залишився сидіти. У голові крутились якісь нездійснені мрії. Як він спить в ліжку, снідає, нікого не боїться, а найголовніше навчається. Максим чудово розумів, що це мрії, але мріяти не шкідливо. Потім Тетяна покликала його обідати. За обідом сказала, що вона має знайомого, завуч однієї зі шкіл, і якщо він згоден попотіти, можна спробувати наздогнати хлопців. Максим обережно жував, навіть боявся дихати.
Вже за рік він називав Тетяну мамою. І якщо хтось здивовано реагував на його слова, у Максима навіть кулаки стискалися. Саме мати навчила його не злитися, навчила допомагати. Він ще один раз так вчинив, як хотілося йому. Мама Таня не була проти, просто сказала: «Максим, мені здається, що Іра не твоя доля». Він тоді розсміявся. «Мам, ну ти що, до ворожки сходи». Я не вірив у все це. Ми кохаємо одне одного, і в нас буде все гаразд. Іра втекла за місяць після народження його сина Дениса. Ось тоді Максим дізнався, що трапилось колись у житті мами за кілька років до того, як вони познайомились. У неї зникла донька. Дівчинці було лише 5 років. Зникла раптово, на святі у міському парку. Її шукали всі – друзі, сусіди, поліція. Основною версією було те, що її вкрали. Просто так дитина не могла загубитися, коли поряд двоє батьків. Чоловік помер за півроку, не витримало серце. А Тетяна все сподівалася, все шукала. Коли Максим вже дуже міцно став на ноги, він відкрив своєрідний клуб для своєї матері. Вони допомогли тим, хто загубився, допомогли тим, кого нічого не було загалом. Тетяна Федорівна робила те саме, що й раніше. Вона допомагала всім, тільки тепер у більшому масштабі. В неї була лише одна фотографія її дівчинки. Максим часто дивився на неї. Дитина була гарна, усміхаюча, в неї був лише один недолік. Хоча, може бути, і навпаки, була перевага. В неї були різні очі, одне голубе, інше зелене. На фотографії це було не дуже помітно, але він знав це з розповіді матері. До речі, незважаючи на те, що тепер його гроші дозволяли йому багато чого робити, він також ніяк не міг допомогти матері. Забагато часу минуло. Максим ніби прокинувся від своїх думок. Щось він давно не бачив Дениса. Знаючи характер свого сина, він міг бути зараз де завгодно. Максим прискорив крок, потім побіг. Майже одразу побачив людей біля річки, кинувся туди, подумав, що Денис впав в річку. Але все виявилось не так. Денис, мабуть, їхав надто швидко, і тут був схил. Якби не дівчина, яка кинулась підрізати йому дорогу, коли хлопець вже був в паніці і навіть не спробував загальмувати. Тоді були проблеми.
Денис. Максим упав на коліна поруч зі своїм сином, що плакав. Тату, я загальмував, воно не гальмувалось. Я так злякався. Хлопець обійняв його і почав плакати. Максим погладив його. Ну, тихіше, тихіше, ти ж чоловік. Він дивився на незнайомку, якій вдалося спіймати його сина. Нічого особливого, хіба що врахувати, що дівчина, здається, живе дуже бідно. А може, вона мешкала на вулиці. Хтось із перехожих намагався помити її рану на руці, а точніше великий забій. Вона здригнулася. Максим оглянув сина, спитав його, чи щось болить. Хлопець похитав головою. Я впав на неї, тільки куртка порвалась. Тату, вона врятувала мене. Люди, які були навколо, почали розходитись. Ніхто не загинув, тому зовсім не цікаво. Коли вони залишились одні, Максим спитав дівчину: «Вибачте, як вас звати?» «Ліда», – пробурмотіла вона. «Ліда, дякую вам дуже. Я якось відволікся, і у нас такого ще ніколи не було». Вона повернулася до нього. «Так, будь ласка». Загалом Ліда сама не знала, як все це сталося. Вона нещодавно приїхала до цього міста, в неї тут були великі справи. Загалом не тільки тут, а справи взагалі. Вона вже 3 роки блукала відтоді, як втекла з табору. Втекла напередодні весілля. Її вирішили видати заміж за старого вічно п'яного цигана. Максим завмер, уважно подивився на неї і не міг повірити тому, що він бачить зараз. Чоловік швидко витягнув блокнот, щось там написав, передав Ліді та взяв Дениса за руку. Вони швидко пішли по стежці. Ліда спостерігала за ними та розчаровано зітхала. Він міг би хоча б дати їй щось поїсти. У неї нічого не було в роті з вчорашнього вечора. Ні, звичайно, вона кинулась рятувати хлопчика зовсім не за гроші. Вона не знала, що у нього такий тато. Але потім, коли вона побачила цього доглянута, упакованого юнака, вона навіть зраділа. Вирішила, що хоча б сьогодні наїсться досить. Коли вони зникли, Ліда хотіла викинути записку, але цікавість взяла гору над нею. Вона розгорнула папір, прочитала його та зблідла. Там було лише кілька слів. Якщо ви шукаєте свою матір, тоді ось її адреса. Ліда збентежено подивилася на папір, потім туди, куди пішов чоловік. Звідки він знав? Звідки він здогадався? Але цього просто не могло бути.
Ліда не пам'ятала свою матір, і батька також. Вона пам'ятала лише, як у неї стискався шлунок, завжди, коли батько її підкидав догори. А потім ловив. Пам'ятала, які ніжні та теплі руки були у мами. Пам'ятала, як вони по черзі читали казки на ніч, а потім сиділи біля її ліжка, обнявшись. Але облич не пам'ятала. Як не намагалася, жодного разу не змогла згадати. А ще пам'ятала, як вона плакала щодня, щогодини, просилася до мами, а її за це били. Потім вулиця, жебратство. Якщо вона мало грошей приносила, її знову били. І весь час вони кудись їхали. 3 дні на одному місці та знову в дорогу. Ліда самостійно навчилась читати, читала все, що під руки траплялося. Але на цьому все. До школи вона не ходила. Хоча завжди мріяла про це. Вона поволі підійшла до води, глянула на своє відображення. Якщо там справді її мама, то вона буде не дуже рада побачити свою донечку в такому вигляді. Знала Ліда одне затишне містечко на річці, де можна помитися, речі випрати. Туди вона й рушила. Довелось, правда, шляхом зайти в магазин та вкрасти шматок мила. Вже настав вечір, а речі все ніяк не хотіли сохнути. Ліда вирішила, що вони висохнуть на ній, поки вона знайде цю адресу. Вона напнула все сире, відразу відчула, як тіло кинуло в жар. Нічого, вона не повинна захворіти. Вона ж молода та здорова. Максим все виглядав у вікно. Тетяна Федорівна не витримала. Синок, не розумію, чекаєш когось? Не знаю, мам. І так, і ні. Вона здивовано підняла бров. Як це? Максим не знав, що йому сказати. Взагалі він не розумів, чому одразу не привів цю дівчину сюди. Чого злякався? Він же чудово усвідомлював, що такі очі трапляються один раз на мільйон. А раптом це той самий мільйон. Обнадіяв би дівчину, маму, а потім загалом він остаточно заплутався. Максим уже був готовий знову піти до того парку та знайти цю незнайомку, коли у двері подзвонили. Знову задумався і не побачив, хто це. Мама пішла відкривати. Він пішов слідом. Тетяна Федорівна відчинила двері. Максим побачив рятівницю Дениса. Правда, сказати вона нічого не змогла, просто впала до ніг Тетяни Федорівни. Максим, допоможи, Господи, що з нею? Макс встиг подумати, що його мати не зміниться. Ніхто це, а що з нею? Головне допомогти, а решта потім. Він переніс гостю на диван. Мам, у неї весь одяг мокрий, ніби вона купалася в ньому. В неї сильний жар. Та й худенька. Максим, дзвони Петру Семеновичу.
Петро Семенович був їхнім сімейним лікарем. Час від часу приносив Тетяні квіти. Та сумно зітхав. Максим знав, що він неодноразово робив мамі пропозицію, але Тетяна Федорівна не погоджувалась. Казала, що вже не в тому віці, щоб заміж виходити. До приїзду Петра Семеновича дівчина вже була перевдягнена і закутана в теплий плед. Лікар оглянув її, зробив кілька уколів. Хай спить. Взагалі дуже сильне виснаження. Гарячка ще, голодна. Спокій та позитивні емоції. А де ви її взяли? Тетяна знизила плечима. Сама прийшла. Петро Семенович тільки головою похитав. Максим не розумів, що робити. Усе розповісти мамі, а якщо все не так? Або так, але дівчина не видереться, всяке ж буває. Ну що ж робити? Увечері Максим увійшов до кімнати, де лежала дівчина. Мати сиділа там. Мам, ти би пішла, відпочила. Вона зітхнула. Не можу, Максим. Начебто усе нормально з нею, вже гарячка падає, але не можу піти, наче щось тримає мене тут. Максим присів поруч, обійняв її. Ліда бачила маму вперше. Розуміла, що це сон і що вона зараз прокинеться. Ліду затрусило, їй хотілося якнайкраще запам'ятати обличчя матері, але сон йшов. Дівчина заплакала. Максим, вона плаче. Ліда злякано розплющила очі. Мама? Мама, ти мені снилася. Тетяна Федорівна повільно встала, дивилась на дівчину та мовчала. Максим теж дивився на Ліду. Потім перевів взгляд на матір. Вона була бліда. Сонечка. Ліда посміхнулась крізь сльози. І дівчина зразу згадала, як її тато називав «моє сонечко». Пройшло 2 роки. Мам, як ти думаєш, я здам? Тетяна посміхнулась. Звісно, ти ж в мене розумниця. Ще ніхто за 2 роки не проходив шкільну програму. Ти стільки готувалася, ти просто не можеш не здати. У кімнату увійшов Максим. Всі готові? Як ти, наша відмінниця? Соня моментально почервоніла, але відповіла з викликом. Нормально, можна їхати. Максим сховав посмішку. Він знав, наскільки для Соні важливе навчання. Втім, як і для нього колись. Тетяна посміхалася. Вона чудово розуміла, які пристрасті вирують у душі доньки. Та й Максим поводиться зовсім не так, як завжди. Дасть Бог, все в них вийде. Тиждень Соня практично не розмовляла ні з ким. Приходила з екзаменів, падала, потім знову щось зубрила. Не дуже легко навчання дається в 21 рік.
Нарешті останній іспит. Таня була впевнена, що все буде добре. Вона накривала вдома святковий стіл. Максим сидів за комп'ютером. Двері відчинились. Соня увірвалася, як вихор. Ось, мама, Максим, Денис, в мене є атестат, справжній. Вона обійняла маму, прокружляла Дениса, що кричав, і потрапила в обійми Макса. Він усміхнувся. Школа позаду. Тепер можна і заміж. Соня віджахнулася від нього, почервоніла. Ось ще, кому це треба? Максим розреготався. Йому шалено подобалось спостерігати за тим, як Соня нервує. Но він зачекає. Макс точно знав, що Соня тепер думатиме про його слова. Зачекає небагато, а потім можна і пропозицію робити.